Ну там тупік, він застряг. <clears throat> Здавав назад. Опять застряг. Тут винти від F P V-шки. Файно зайшли. Мотор новенький, ціленький. Так, колеса не пробиті, можна їхати. Стрілка вперед. Так. Ну, блять, бампер побитий. От Микола дивиться, чи подвеска ціла. Бо щось стукає, як їдеш.
Так, короче, приїхали тут на місце. Ось така тушка валяється. дев'яносто кіло. Е, Бойова частина. І саме прикольне то, що щас покажу. Лопасті від перехоплювача торчать. Але таких пошкоджень нема, прям критичних. Але щось воно може в мотор десь ляпнуло. Але мотор виглядає повністю цілий, взагалі без пошкоджень. А так більше таких ушкоджень критичних нема. Але десь може заклинило якийсь. Пропахав він. Метрів, блін, я не знаю, сто, наверное. І такий ціленький. дев'яносто. Там бичиха. Зараз будемо дивитись, що можна з ним зробити. Короче, дев'яносто кіло. Правда, від'єднали підривник, він там легко, але сам, сам взривак на місці залишився. Щось важко йде, дивно. Давай я може я знизу зажму. У шахеда порвалось колесо. Бачите? Так що і таке буває.